На Вовчанську російські піхотні групи зайшли на територію міста з північного боку. Цю інформацію в ефірі телемарафону підтвердив речник Міністерства оборони Дмитро Лазуткін. У Генштабі повідомляють, що зараз триває перегрупування окупаційних підрозділів. Вони намагаються закріпитись на здобутих рубежах. Сили оборони України виявляють окремі групи противника, здійснюють пошук місць розгортання артилерії та завдають ударів, щоб не допустити накопичення сил та засобів у північній частині міста Вовчанськ. Наразі наші підрозділи прочісують міську забудову, застосовують безпілотники для ураження ворожих позицій. Зараз на Харківщині працюють командувачі Державної прикордонної служби, Нацгвардії та безпосередньо головком Олександр Сирський, який ухвалює усі рішення на основі вичерпної інформації. Він регулярно доповідає президентові про ситуацію. Україна розгортає додаткові сили, резерви на це є. Наші розвідники бачать усі ймовірні кроки противника. Також президент на селекторній нараді дав доручення перенести усі міжнародні заходи, заплановані на найближчі дні, та опрацювати нові дати їх проведення. На Харківщині з прикордонних сіл та містечок протягом п'яти днів евакуювали майже вісім тисяч людей. Найбільше виїжджає мешканців із сіл Липецької та Вовчанської громад. Також розпочали евакуацію населення з сіл Богодухівського району. Там на кордоні спостерігають скупчення російської техніки і військових. В евакуації задіяні рятувальники, поліція, Де Ес Ен Ес, місцева влада перевозять важкохворих та людей з інвалідністю. Люди лишають нажите майно, господарство вивозять лише кого можуть взяти з собою. Котів, собак розселяють переселенців в гуртожитки Харкова. Там вони можуть мешкати безкоштовно скільки треба та надають усю необхідну допомогу. Якщо вам потрібна евакуація, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або за номерами сто один та сто два. Начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов заявив, на прикордонні важка ситуація, але контрольована. Окупанти не мають великих успіхів, однак через обстріли і бої страждає мирне населення. Тому закликав людей виїхати.
І, і прожила всю жизнь тут. Он поросят повипускала по сто вісімдесят кілограм. А собаки у нас такі. Син купував. Така умниця, він там іще їде, а вона вже чує.
По Вовчанську так само, там у місті йдуть, тобто бої безпосередньо стрілецькі. Говоримо, знову ж таки, переважно про північ цього населеного пункту. Наші воїни, знову ж таки, продовжують дійсно стабілізувати фронт. Можемо говорити лише про збільшення сірої зони або зони, де ведуться активні бойові дії.
Російські